Ціно тижики Сільпо, акції у відділі Промгрупа. Акції діють з 8 по 14 січня у всіх магазинах по Україні. Ось такий заварник на цілий літр від бренду Eat Drink. Скляний з бамбуковою кришечкою 199 гривень, замість 500, знижка 60%. Два види скляних чашок по 40 гривень. Далі гейзерний заварник, кавоварка гейзерна 350 гривень на 200 мл, вистачає на 4 чашки, знижка 30%. Два види шкарпеток. Ні, тут упаковка із двох шкарпеток, чорні з білими, чоловічі, дві пари за ціною 50 гривень, 73% бавовни в складі, на них знижка 48%. Тапочки жіночі є з відкритими носиками та з закритими, дуже гарненькі, знижка на них 33%, 199 гривень, замість 300. Губки хвилясті від Файно Піно Ефект великого розміру 5 штук, ціна 20 гривень замість 40. Також в акції пергамент від Добра господарочка для випікання 5,5 метрів, ціна 23 гривні. Серветки паперові 150 штук, двохшарові за 30 гривень. На любий смак є. Сілан, один вид, ополіскувач, його виготовляють в Австрії. Ціна за 770 мл 88 гривень замість 174. Два види контейнерів. Ось таких є білі, є сірі. Їх тут 17 предметів за ціною 250, знижка 64%. 250 замість 700. В описі йде, що найбільший на 4-5 мл, 6 на 150. Ось все показано. Є з сірими, є з білими кришечками. Всі ці акції будуть діяти з 8 по 14 січня включно у всіх магазинах Сільпо по Україні.